Усім вітаннячка, діляночка, проблемна моя кохана. Чому тут корчував ось цю половинку чотири роки назад, а другу сторону три роки назад. Попередник два роки на ось цій половині був гарбуз, там один рік. І в минулому році був озимий ячмінь після гарбуза. Що б можу сказати про злакові після гарбуза? Вистрілили ячмінь круто, без ніяких добрив. Е, получилася врожайність тридцять вісім центнерів з гектара. Пізніше на основному каналі буду показувати усі площі, все це розповім, об'їду і покажу. Е, ваші думки, що тут буде цього року. Зараз ми боронуємо, вирівнюємо поле. Після зябу у нас прийшли останні дощі, трактор е, з культиватором на сцепці з двома парами борін, одні важкі, одні легкі. Е, доробимо площу і знімемо ще одне відео. І знову ж таки в коментарях був у мене один такий діалог про робітників, про оплату. Дуже багато ми там спілкувалися. Е, які ж там робітники? Ось, е, наприклад, все, що залишилося від колишніх перших одноосібників, я би назвав би їх господарі, тому що термін з'явився одноосібники завдяки більшовикам, а на зміну прийшов колективізм. Е, ваші думки щодо цього е, можете, звичайно, обговорити чи прокоментувати. А ось прийшов на зміну сучасний колективізм. І цікаво, скільки людей з вашого селища працює в такому господарстві. Тому на обговорення. Ми доробляємо площу, зробимо і покажемо результат. Ну і завершення роботи. Ось такий результат. Не те, щоб все чудово, є рослинні рештки на поверхні залишилися, але враховуючи те, яка ця ділянка була, усе просто чудово. Ну а по стану ґрунту лише одне. У нас легкий суглинок, а ще таких, так, щоб розсипалась земля, не було. Волога. Тобто на даний час її зараз достатня кількість для обробітку. Ну і, звичайно ж, з'явилися деякі нюанси, а саме земельний банк збільшився, а продуктивність і клас тяговості техніки ні. Дякую за увагу, усім успіхів!